Доброго дня, рада всіх вітати. Я сьогодні хочу вам представити кейс ПУМБ, як банк відповів на мовне питання. Як ви пам'ятаєте, восени 22-го року бізнес масово відмовлявся від російськомовних інтерфейсів. Це були сайти, це були мобільні застосунки. Деякі бізнеси дуже категорично відмовлялись від російської мови, і ми хотіли все ж таки дізнатися, що думають з цього приводу наші клієнти. Ми пішли до них і запитали їх думку. Як ви бачите, 69% в принципі були не проти цієї відмови від російських інтерфейсів. 16 були категоричні проти. Але що говорили всі, хто були за і хто проти? У всіх були страхи. Страхи того, що вони невірно використають фінансову термінологію чи будь-яку іншу, що це буде хейт, що це будуть помилки. І найбільше, що турбувало наших клієнтів, що через те, що вони будуть неправильно використовувати фінансову термінологію, це може призвести до фінансових наслідків. Тобто це могло вплинути на їх фінансовий стан. Також ми вивчили нашу аудиторію, де вона саме знаходиться. Як ви бачите, у нас активно 45% активної бази знаходилось на тій території, де на тоді, на 22-й рік восени, там було багато російськомовного населення. Ми теж мали звернути на це увагу. І ми вирішили, що наша відповідь буде саме такою. Це буде безумовна підтримка, це якоюсь мірою, мабуть, і інклюзивний проект. Чому? Тому що ми хотіли підтримати, допомогти, показати, що ми разом. Ми також командою переходимо на українську мову, ми не ідеальні, у нас багато що роботи всередині команди проводиться. І ми хотіли надихнути робити це разом з нами через помилки, бо ми також їх постійно робимо разом в нашому проєкті. Ось так виглядав наш key visual. Відбулося це все в червні. 20 червня вже всі внутрішні наші системи були готові до відключення. І 22-го, коли ми дійсно відключили, то разом з нами ми запросили всіх наших клієнтів, а також всіх бажаючих українців, там через медіа, інші канали до цього проекту, щоб разом з нами переходити на українську дуже повільно, спокійно, за допомогою підтримки і надихаючих завдань. Хотіли ми, звісно, перше завдання наше було – це наш бізнес клієнтоцентричний. Якщо наші клієнти, ми бачимо, що вони не готові, вони бояться, ми маємо бути разом з ними. Репутаційне завдання, це зрозуміло, і соціальне ми все ж таки, оскільки ми самі були в тому самому положенні, що нам треба було переходити на українське всією командою, ми хотіли взяти участь у вирішенні соціального, да, питання, переход соціуму на українську мову. Спочатку, коли народжувався цей проект, це була в нашій голові просто чат-бот-платформа, де надавалась би допомога, да, якісь надихаючі фрази, навчальні, мотиваційна програма. То потім, дивіться, в що це вилило, це була ціла екосистема, в якої був герой. Це були, власне, YouTube-шоу з подкастами знімались, це був тулбокс в відділеннях і наші співробітники, які були консультантами і допомагали в переході на українську, в термінології. Це був пранк у TikTok. Я далі ближче вас познайомлю з усім. Солов'їне шоу. Ми зайшли з фінансовою темою на це шоу і мотиваційна програма в чат-боті. Все, що ви бачите, це робота не однієї людини. Нас працювала велика команда внутрішня. Це був і проектний менеджер, бо ми відключили понад 40 систем, а це і підрядники, це і партнери наші, які теж мали перейти на українську мову, ми вели з ними перемовини. Це був клієнтський досвід, який завжди сражається до останнього за нашого клієнта. Все має бути так, щоб їм було зручно, комфортно, не порушили їх прав. Це були колеги з СММ, команда наша, яка працювала активно в соцмережах, і, звісно, наші співробітники на відділеннях. І ми б не зробили цього всього без нашого партнера, це креативна агенція AdSapiens, бо роботи вистачало всім, і вночі працювати, і в вихідні. Насправді цей чат-бот вести, ці підкасти, все це утримувати. Далі покажу, що було цікавого. Ну, команди попрацювали дуже добре всім. Ось як виглядав наш герой Словека, він теж народився в процесі розробки чат-боту, його спочатку не було. Це вже потім, коли брейнштормили і думали, як то відбуватиметься. Мабуть, найскладнішою задачею для нас всіх було це створити фінансовий словничок, бо фінансова термінологія, вона зазвичай дуже складно пояснюється. І в нашому чат-боті з'явився цей словничок, ми назбирали 360 слів, мало того, що працювала команда банку, бізнесу, тут ще й підключили філолога, тому що деякі речі, ну, важко сказати дуже просто, а мета була саме така. В чат-боті існували підказки, підбадьорили повідомлення, вони були щодня. Завдання ми давали тільки тричі на день. І завдяки цим завданням людина могла заробляти бали. До речі, у нас тут потім прилетів нам коментар негатив, не знаю, а чому мало так завдань? Ми хочемо набагато більше. І я розкажу потім, що з цього вийшло. Це просто показати вам тональність чат-боті, яка вона була. Ми весь час повторювали, що надважливо іти, рухатись до засвоєння української мови, і можна скільки завгодно разів помилятись. Ми розуміємо, що це не місяць, не два, не три, це робота в когось рік, в когось п'ять, бо людині важливо, мабуть, не говорити, навчитись, а думати українською. І, ну, давайте чесно скажемо, мало хто з нас думає прямо от зараз українською, хто відмовився саме з початком війни. Це дуже важко.
Яка в нас була статистика, коли ми завершили першу частину проекту? Це було 25 тисяч учасників. Якщо ви побачите, то в основному це все ж таки були клієнти. Ми залучали не так багато не клієнтів, ну і, звісно, співробітники. 25 тисяч було активних учасників, і коли ми завершили мотиваційну програму і вже нагороджували тих, хто заробив найбільшу кількість балів, нам прилетіло, бо успіх мав побочку, дуже багато активних учасників, звісно, більше подарунків. Ми не розраховували на таке, і ми в швидкому темпі доробляли подарунки, щоб всім віддячити, що вони були з нами. Подарунки кльові, хтось дуже хотів рюкзак, шопер, а цей же ж Соловейко, цей герой, він дуже всім полюбився. Заробити бали можна було я за продукти банку, тобто ти користувач продукту, тобі ще там 10 балів за це. Реферальна програма. Наша мета була залучити якомога людей до вивчення української поступової. І тому і співробітники, і наші клієнти, вони мали можливість доєднати своїх друзів і теж за те, що вони поширювали цю програму, вони теж заробляли за це бали. Так, це те, що ми дарували нашим співробітникам. У співробітників ще було одне завдання, якого не було у наших клієнтів і не клієнтів, хто зайшов в чат-бот. Вони мали розповідати, що ж відбувається на відділенні. Нам дуже було цікаво, зворотній зв'язок, як вони залучають, що відбувається. Я тільки один кейс, ну, історію розкажу, бо часу дуже мало, бо до серця, ну, запав дуже цей випадок. Наш клієнт, хлопчик з Західної України, в нього брат на нулі. І він йому відправив це посилання, реферальну програму, мабуть, і надії не мав, що буде користуватись, бо це фронт, їм не до цього. І відгук його брата: слухай, я підсадив наших бійців на це, ми відпочиваємо. Для нас це на фронті відпочинок і розрада, і йому дали клікуху, вірніше, не клікуху, а як це правильно називається? Позивний. <laughs> Позивний, в нього став позивний Соловейко. Тобто про цю складову цього проекту в нас думки навіть не було, а це розрада для людей виявилась на фронті. Ось так виглядали наші тулбокси, спайдери, постери, герой Соловейко і консультант Солов'їний, це наш був фахівець, який російськомовній людині все було дуже толерантно, нікому нічого не насаджувалось насильницьким шляхом. Людині говорили, що наш банк переходить на українську мову, будь ласка, давайте спробуємо з нами. Бо були ті, хто відмовлялись. Але слово за словом, не бійтесь, я з вами, я теж не ідеальний, я теж не володію. Ви знаєте, завдяки цій підтримці і цьому позитиву багато хто у нас, ми відгуки збирали, я вам потім покажу, вони говорили про те, що вони перестали боятись. Страх, я вам казала, за результатами дослідження, це найрозповсюдженіше, чому не хочуть переходити на українську, бояться виглядати смішними, непрофесійними і так далі.
Чи можна буде запустити тут відео? Ми хотіли все ж таки привернути увагу до нашого проекту ще й аудиторію не тільки нашу клієнтську, і тому ми зняли з Антоном Мурафою, українським блогером, під пранк. Знов таки, Антона Мурафу, він з нами буде вести YouTube-шоу. Ми обирали не просто так. Це людина, яка перейшла на українську війну. Всі наші герої – це люди, які переживали те саме, що і ми. Так, давайте не витрачати час, я так розумію, що в мене його немає. Там дуже прикольний пранк, ви так віб'єте, ви його дуже швидко знайдете. Бо він реально знаходиться, Антон Мурафа. Давайте далі.
Добрий день, я менеджер з комфортизації Антон. Hello, sir. I feel good?
But it's hot.
I can take off?
Yes.
Всі, хто сьогодні у нас заходить з чорним пакетом і сірою сумкою, отримують 40 гривень. Треба назвати ім'я українського письменника.
Тарас Григорович Шевченко.
Будь ласка, 50 гривень.
Григорій Сковорода.
Будь ласка.
Іван Франко.
Будь ласка, 50 гривень. Як вам ця гра?
Прекрасно.
У нас сьогодні лінія безумовної підтримки для наших клієнтів, що ви поступово переходили на українську. Тепер можна не боятися складних фінансових слів, тому що ПУМБ запустив лінію безумовної підтримки. Добрий день, я менеджер з комфортизації відділення і хотіла сьогодні зробити вам безкоштовний масаж.
Добрий день. Давайте. У мене така була.
А зараз де?
Та загубив.
Не страшно. Це сьогодні абсолютно безкоштовна акція для всіх клієнтів нашого банку, для того, щоб ви поступово переходили на українську. Добрий день, вставайте в чергу. Останні 50 гривень, то можна просто їх забрати, якщо ви зможете з другого разу за мною повторити так.
Я ще заберу.
Тепер можна не боятись складних фінансових слів, адже ПУМБ запустив лінію безумовної підтримки.
Тепер можна не боятися складних фінансових слів, адже ПУМБ запустив лінію безумовної підтримки.
А ще більше приємних подарунків за українську в чат-боті безумовної підтримки.
А що, так можна було? Нас таки питали, а що так можна було? До речі, цей пранк не очікували від банку. Тут сидить моя колега Анастасія, вона наша суперкрута СММщиця, вона підтвердить, що дуже-дуже круті були відгуки про наш проект, про цей пранк. Зайшло те, чого не очікували. І тому що, знов-таки, тому що це все в легкій формі, в позитивній, ніякого негативу. До чого ми ще прийшли? Ми, до речі, Антоном взяли, чому я сказала, ведучим. Антон сам перейшов на українську, і він Зникла картинка. Антон запрошував в гості гостей. Це і Василь Байдак був, Марк Куцевалов, Руслан Кузнєцов, Даша Астаф'єва, Ксенія Сікорська. Вони розповідали про свій шлях. І цей шлях був не ідеальний. Когось хейтили, когось їх підписники заставляли, примушували приходити на українську, тому що звертались до їх громадянської позиції: слухайте, ви живете в Україні, ви пишете російською. Тобто не зовсім примушували, але, скажімо так, взивали до справедливості. Хтось перейшов, тому що через події, які відбувались в Україні, і вони не хотіли себе зовсім асоціювати ні з чим російським. До речі, для мене це суб'єктивне моє враження, ви обов'язково передивіться всі, кожен знайде для себе щось цікаве, кожен спікер розповідав книжки, якісь підкасти, хто що дивиться, читає, що його надихає, що які цікавинки знайти. Для вас, як ви всі психологи, ви працюєте в маркетингі, працюєте в піарі, Даша Астаф'єва, я була в шоці від цієї людини, я не очікувала. Тут прям спостерігається шлях людини, як війна змінює. Дуже рекомендую її послухати.
Ксенія Сікорська теж.
Так, я всі, але просто кажу, що неочікувано. От те, що не очікує і вражає. Ми зайшли з фінансовою українською в спеціальний випуск Солов'їне шоу. Мабуть, не знаю, чули про нього, дивились, там запрошуються гості, які відповідають на певні завдання, є вчителька, яка це все оцінює. І відгуки про цей проект були позитивні, що тематичний випуск, присвячений фінансовій, він також дуже цікавий. Я знаєте, як зазвичай, ви заходите з чимось новий вже і в існуючий проект, і ви можете впасти по показниках, да, саме з вашою інтеграцією. Ми не впали, і деякі випуски навіть були з гіршими показниками, ніж наш. Підтримка в ЗМІ, звісно, ми туди заходили, особливо на самому початку, ми хотіли якомога більше розповісти про наш проект. Підтримка в Телеграмі була, і зібрали відгуки. Хтось сказав, що це геніально, та невже ПУМБ таке зробив? <laughs> Від нас таке не очікувано, це так круто. По YouTube-шоу, безумовно, українською. Кожен випуск на одному подиху. Даша мега гість, все буде Україна. Неймовірний проект, дякую за гостю, всім обійми. Класне шоу, гість супер. Тобто, що ми ще дізнались, те, що говорили наші клієнти, і що ми почули в усіх відгуках, де ми їх збирали, людям цього не вистачало. Позитиву, ніякого хейту, тільки підтримка. Українська мова складна і дійсно, вона не всім легко дається. Ми часто засуджуємо, зараз в соцмережах несуться ці хейти людей, які досі там пишуть суржиком, говорять суржиком. Ну, це правда життя, комусь важко, комусь легше. Ми всі дуже різні.
Так. Дивіться, що в нас вийшло. Ми собі ставили мету KPI залучити десь 4 мільйони учасників, але в нас вийшло 13 мільйонів. Зібрались ми собі і подумали, ну не можемо ми кинути тепер цю аудиторію. Ми їм сподобались Соловейко, і відгуки були: продовжуйте, гей, не зупиняйтесь. Ну що, ми мусили не зупинятись. Знов таки з агенцією зібрались, продумали, що то може бути. І ось що в нас вийшов. В нас вийшов другий сезон. Нам здається, що він був, не здається, він був набагато глибший, ніж попередній, бо той більш все ж таки був розмовна мова, якась фінансова термінологія, а тут ми вже пішли в українську культуру. Ми говорили про українську їжу, ми говорили про українську в офісі, про поетів, ми говорили про пісні українські. І тому ми розуміли, що ми не експерти в цих сферах, і цю глибинність ми не дамо. Тому саме для цих найважчих тижнів запросили кураторів. Це була і шеф-кухарка Ольга Мартиновська, фольклористка Яна Сізик, музичний блогер Максим Нагорняк, мабуть, його чули всі, і Сергій Жадан, поет, перекладач, всі його знають. Ми приросли в нашому чат-боті, це вже було 43 тисячі, і що дуже потішило нас, зросли не клієнти банку, тобто не тільки клієнти, і не клієнти долучились. Ця торбинка з фразою «Жадана любов варта всього», прям такий мовний мерч. І в цьому проєкті другому додали цікавинку, і, до речі, вона зіграла гарну роль, бо можна було обміняти бали на донейт. У нас є такий гарний проєкт «Ми однієї крові», ми збираємо кошти на доставку крові в гарячі точки, на такмет, йому вже 1,5 роки, і він працює саме стало з місяця в місяць, збирає донати. І от люди могли просто не за подарунки, тобто не подарунок обрати, а за цих коштів буде відбуватись доставка крові. В гарячу точку одна доставка крові, а це 3 тисячі врятованих життів, коштує просто для розуміння 50 тисяч гривень. Бо це спецумови створюються. Це подарунки для співробітників за залученість. Нові гості проєкту «Безумовно українською» були Коля Серга, Даша Майорова, Надя Дорофєєва. Знов таки суб'єктивне враження. Для мене, як піарщику, маркетолога, був цікавий Коля Серга. Якщо вам цікава аудиторія військовослужбовців, дуже цікаві речі розповідає, будь ласка, послухайте, вони вам дадуть якісь інсайти, що пропонувати військовим в ваших продуктах, проєктах. Ось результати. Нам знову написали, давайте продовжувати. Хтось поскаржився, що дуже глибоко копати почали, але ми зрозуміли, що, мабуть, пора зупинитись. Ми місію свою виконали. Ми підтримали. Люди перестали боятись. Вони перейшли з нами на українську, спробували, це не страшно, так, це треба багато часу, але все ж таки ми не університет, ми не якась освітня платформа, і ми трошки перебрали, тут казали, таку функцію держави, показали, що лагідна українізація таки може бути, дійсно може, з душею, з любов'ю, тому і Соловейко це не родився. Але зараз зупиняємо цей проект і розробляємо, я сподіваюся, ще круче проекти. І наш слоган, наша мова, наша зброя, і ми безумовно <laughs> переможемо, хоч сказали, що не можна так говорити, але ми віримо і тому з вірою робимо всі наші проекти і з любов'ю. Дякую.